І зараз В'ячеслав Негода, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Отже, ми хотіли розпитати вас детальніше про агресію росіян, від якої потерпіла ваша, ваше місто і ваша область. Ми знаємо, що другого, в ніч на друге грудня також загинули люди. І знову ворожа атака. Розкажіть детальніше, які наслідки.
Ну, ос- основні, е, основну інформацію вже повідомили. Дійсно, сьогодні опівночі ворог атакував один із об'єктів енергетичної інфраструктури. В результаті було пошкоджено цей об'єкт, і що вплинуло, звичайно, на енергопостачання як частини міста Тернополя, а також сусідніх двох сіл. Ну, головне, що сьогодні, на відміну від вчорашньої ночі, у нас немає ні жертв, ні поранених. Це якби найголовніше. Разом з тим, служби, це обленерго, інші, працювали оперативно над тим, щоб за рахунок технічних рішень створити умови для подачі електроенергії, і дуже швидко вже на ранок частина жителів та інших абонентів отримали електроенергію. Ну і станом на тепер фактично всі ті, хто був від'єднаний від електропостачання, вже увійшли в звичний режим роботи за графіком, який є і для всіх інших абонентів нашої області.
Пане В'ячеславе, от зокрема в Д С Н С, в Д С Н С області зазначили, що тридцять чотири рятувальники, одинадцять техніки, одинадцять одиниць техніки було задіяно на ліквідацію от цієї атаки, власне, вночі, яка відбулася. А їх було кілька поспіль. Чи вистачає ресурсів, чи, можливо, залучаєте техніку і особовий склад сусідніх областей, хто вам в цьому допомагає? І що важливо, чи обізнані тернополяни, власне, як в таких умовах надскладних при нових викликах виживати, наскільки е, потрібно бути енергоємним, економити, власне, от про це кілька слів.
Стосовно техніки, то це було реалізовано ліквідацію пожежі за рахунок технічних засобів, які є у нас Д С Н С. Ніяких додаткових ресурсів з інших областей не потрібно залучати. У нас є достатньо техніки для таких потреб. Стосовно жителів, то їх було повідомлено фактично зразу про цю ситуацію. І, ну, моє звернення вже сьогодні декілька разів, я про це говорив в інших ефірах. Звичайно, в цих умовах треба нам всім розуміти, що атаки будуть продовжуватися. Це не є щось особливе в цілому для України, можливо, для Тернопільщини не так часто були подібні випадки. Зараз це почастішали. А ми, як і в всіх інших містах, повинні дбати про те, щоб і заощаджувати електроенергію, і завжди бути готовим до подібних викликів. Але най, ну, найбільш складні виклики ми пройшли з двадцять п'ятого на двадцять шосте, з двадцять шостого на двадцять сьоме, коли не лише головний енергооб'єкт був пошкоджений, і з наших сусідніх областей, що ускладнило ситуацію. Ми досить добре, ну, якщо так можна вважати, вийшли з цієї ситуації за рахунок різних технічних рішень. І я думаю, що і в майбутньому ми будемо готовими до цього. У нас, до речі, за весь цей період вся критична інфраструктура – це водопостачання, водовідведення, транспорт, працювали, опалення, працювали у штатному режимі. У нас всі заклади забезпечені не лише централізованими засобами, засобами електропостачання, а всі мають резервні джерела електроенергії, в тому числі і в системі теплопостачання. Тому ми готувалися до подібних випадків і будемо продовжувати далі працювати над тим, щоб з одного боку захистити об'єкти енергосистеми, з іншого боку, щоб ми всі розуміли, що потрібно також економити електроенергію і бути готовим до, до нових викликів.
Що ж, дякуємо вам. Готуватися потрібно до найгіршого, але сподіватися все ж таки на краще. Нехай так і буде. І, зокрема, в Тернополі, в Тернопільській області. В'ячеслав Негода, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації, щодо ситуації після ворожих обстрілів міста регіону.
Дякую вам.